Особливо вносить резонанс ситуації, які пов'язані із збором урожаю, які у нас були в минулому році і вже мають прояви в цьому році. Коли, на превеликий жаль, використовують військові формування добровольчих батальйонів. В минулому році це було із зброєю в руках. Хочу зараз через засоби масової інформації звернутися до всіх, хто повернувся із фронту. Безумовно, війна має жорсткі закони, жорсткі правила. Той, хто там не побував, мабуть, ніколи не зрозуміє цього. Однак переносити звичайну війну в рюкзаки сюди, в мирне життя, в мирні населені пункти ніхто не буде. На фронті провина того, хто йде проти злочинців зі зброєю. А це ворог. І цього ворога видно. Ані з корупцією, ані з шахрайством, ані з будь-чим іншим не можна боротися насильством. Я вважаю, що це шлях в нікуди. І той, хто зі зброєю в руках боронить від окупантів, це герой. Той, хто з автоматом в камуфляжі встановлює справедливість, це є злочинець. Українські бійці-добровольці пройшли найстрашніше випробування – війну. Вони гостро реагують на несправедливість, вони дуже потрібні сьогоднішній Україні. Ми, влада, простягаємо їм руку і сподіваємося на їхнє розуміння та адекватну співпрацю. Те, що ми зараз маємо у вигляді громадських організацій, учасників бойових дій. І хотів наголосити, що на Черкащині безпорядків, самоуправства, створення резонансних ситуацій не буде. У жодному вигляді. Як хто не намагається дестабілізувати ситуацію, тут буде діяти закон. Ми маємо всі сили і засоби для того, щоб протистояти будь-якому військовому формуванню. Це працівники УМВС. Якщо є порушення правил дорожнього руху, будь-ким, мають реагувати працівники ДАІ. Немає сил, засобів, залучаються є спецпідрозділи. Так само є, відповідно, працівники Національної гвардії, які так само можуть бути задіяні в будь-який час протидії таким злочинним формуванням.
У нас було декілька конфліктних ситуацій, пов'язаних із збором урожаю і залученням до всіх конфліктних ситуацій представників громадських активістів і представників різних громадських організацій. Ну, це по Чорнобаївському районі у нас був конфлікт між СТОВ «Агроко» і КСП «Межигір'я». По Смілянському районі в минулому році у нас був конфлікт між ТОВ «Деметра» і ТОВ «Злагода». І декілька більш менших конфліктів в Тальнівському, Городищенському, Ужгородському районі. В цьому році у нас зареєстровано 4 кримінальних провадження, пов'язаних із збором урожаю. Два в Тальнівському районі і два в Жашківському районі. По цих конфліктах я хочу зауважити, що залучення різних воєнізованих формувань, громадських організацій із вогнепальною, мисливською вогнепальною або травматичною зброєю не допускається. В разі виявлення в осіб даних видів зброї, мисливської зброї, травматичної і тим паче вогнепальної зброї, вона буде вилучатись, а особи будуть притягуватись до кримінальної відповідальності відповідно до діючого законодавства. Загалом на сьогодні гостро стоїть питання використання за своїм призначенням мисливської зброї та пристроїв травматичної дії громадянами, які отримали дозвіл на право їх зберігання. Тому необхідно ще раз наголосити, що зареєстрована в встановленому порядку в органах внутрішніх справ мисливська зброя повинна використовуватись виключно для полювання, а пристрої травматичної дії, згідно з закону України про участь в охороні громадського порядку і державного кордону, використовуються членами громадських формувань виключно під час забезпечення охорони громадського порядку. Ще раз кажу, якщо будуть встановлені факти наявності мисливської зброї під час цих конфліктів, вона буде вилучатись і дозволи будуть анульовані. На сьогоднішній день по цих конфліктах, які у нас виникають в цьому році, поки що зброї на полях не було. І якщо ця інформація дойде до всіх сторін, то я думаю, що її не буде.